Дебати між Гілларі Клінтон і Дональдом Трампом вашингтонський кореспондент Євроньюз дивився у компанії студентів Католицького університету Америки. Католики США у цій кампанії переважно на боці Клінтон. Молодь досить прохолодно ставиться до обох кандидатів. Опитані журналістом Євроньюз студенти висловилися одностайно.
I definitely think that Hillary was a winner of this one.
Переконаний, що Гілларі на цих дебатах перемогла.
Um, it could be different for the next one. I think he's definitely gonna have to do some preparing after this.
Може, наступного разу буде інакше, і він підготується краще. Для мене було очевидним, що цього разу вона до дебатів готувалася, а він ні.
I think it was very obvious that she prepared and uh, he didn't prepare.
He definitely was trying to be overbearing and not polite at all in a debate, which I wasn't expecting him to.
Він явно намагався бути зарозумілим і зовсім невічливим. Щоразу, як я дивлюся на нього, я пригадую усе, що він за рік наговорив про жінок.
But every time I really look at him or listen to him, I think back to when all the comments that he's made so far and for the past year about women.
When Hillary Clinton was talking about the federal taxes that Trump had paid, I think it was around six hundred fifty million, and he said that's business.
Коли Гілларі Клінтон говорила про федеральні податки, які не заплатив Трамп, здається, йшлося про шістсот п'ятдесят мільйонів, він сказав, що це просто бізнес.
I feel like that could be very detrimental to him because it paints him as the businessman that people of my generation hate, the greedy corporate guy in the skyscraper.
Гадаю, це може йому сильно нашкодити, бо це показує його як бізнесмена того сорту, який моє покоління ненавидить, такого собі жадібного ділка з хмарочоса. З Вашингтона передає кореспондент Євроньюз Штефан Гробе.
So far, Hillary Clinton is lacking sufficient support among millennials to keep together the winning Obama coalition.
До останнього часу Гілларі Клінтон бракувало достатньої підтримки наймолодших виборців, якою свого часу зумів заручитися Обама.
But in this first debate, she clearly improved her standing with young voters.
Але, схоже, у цих дебатах вона зміцнила свої позиції серед молоді. Це може стати кроком до перемоги.
It might be a step towards victory. Stefan Grobe, Euronews, Washington.